Давайте трошки зачепимо історію з тим, чого я насправді не зміг сьогодні достучатися до вас в Facebook. Що відбулося?
А, нічого, те, що мало відбутися рано чи пізно, коли всім моїм знайомим, які пишуть патріотичні дописи, які, відповідно, незлим тихим словом згадують Путіна, його Росію, видаляють, знищують акаунти. У мене регулярні блокування були, багато-багато вже разів, ціла колекція. У мене постійно оцей тіньовий бан, так званий, місяць за від місяця йде. А зараз, ну, нарешті до мене дійшла теж черга, мені повністю знесли, ліквідували аккаунт. Ну, ніби з правом апеляції, ну, я клікнув на апеляцію, нічого там більше написати не можна. Ждьомс. Я не впевнений, чи відновлять, чесно кажучи, і не дуже цим і бідкаюся. Але насправді за цим стоїть деяка системніша ситуація.
Угу.
І вона показує, що, на жаль, на Росію дуже часто можна працювати, будучи дуже далеко від неї, будучи ніби адаптований в світові свободи, в світові права, в світову систему нових цінностей і тому подібне. От соцмережі, вони цікавою річчю. Насправді, дуже велика кількість соцмереж е, були засновані або контролювалися саме росіянами. Не виняток і Фейсбук. Його реальний власник, російський мільярдер Мільнер, який його фактично профінансував і, по суті, утримував над ним майже стопроцентний контроль, він не виняток з них. Ми пригадуємо, що було ВКонтакті, яке спочатку належало Дурову, потім, коли він вступив в конфлікт, там не захотів працювати напряму на Ф С Б, в нього його відібрали, зараз це повністю ФСБшний ресурс, були якісь там одноглазники, однокласники, багато інших. Практично, коли ми дивимося, мало не в кожному з них виростають якісь російські вуха. Мені здається, що це один з тих прикладів, коли, ну, мабуть, багатьом в світі треба було повчитися у москалів, як треба підсідати на важливі, серйозні нові відкриття. Очевидно, не всі там ідіоти, не всі там дурні люди. Врешті-решт, давайте згадаємо, скільки коштувало крові і поту, щоб витравити у світі, ну, відверто шпигунську компанію Касперські, які самі створюють віруси, потім ті віруси самі ж і долають, ставлячи відповідно шпигунські програми.
Угу.
До речі, рідна сестра Касперські, того, який творець програм, працює офіцером високого рівня в кіберполіції Російської Федерації.
Угу.
Я колись публікував її інтерв'ю, в якому вона прямо каже, що вона считает врагами отчизны любых блогеров, потому что они подпускают всякое там свободомыслие. От такі конкретні ситуації, щоб ми це розуміли. До речі, дуже багато людей в Україні страшно атакували Порошенка. Пригадуєте, коли він, е, внаслідок того, що була війна, закрив в Україні доступ до не тільки там російських телеканалів, але закрив доступ до рашистських соціальних мереж і деяких шпигунських програм.
Заборонив ватні...
От я досі не забудуся, як е, я сидів в ефірі, двох різних ефірах, в одному з Лещенком, другому з Наємом.
Угу.
І як вони аж пищали, як посмів, ущемлення свобод, все.
Свобода!
Один, не буду його називати, тому що чоловік займається доброю справою, мабуть, там мала якась невеличка залежність, але так само страшно обурився, оббивав брудом Порошенка за те, що він зніс. Пригадуєте, була така бухгалтерська програма, дуже потужна. Вся Україна на ній сиділа, виявилася шпигунська програма.
Мідок.
Порошенко тоді теж її зніс за рекомендацією ес бе у, і скільки теж було криків.
Це мідок, да. Угу.
Тому насправді росіяни умудрилися, вони не є дуже великими там спеціалістами в технологіях, а вони завжди крали. Пригадуєте, як створилася російська атомна бомба, радянська атомна бомба.
Угу.
От десь приблизно так, вкрасти всю інформацію і потім її за кілька років реалізувати.
Перебігли, скажімо так. Да.
От вони використали ті речі, які створювалися в світі, і їх використовували максимально для того, щоб поширювати свої впливи, робити диверсійну певну діяльність, робити вкиди, робити конфлікти, засилати <coughs> відповідний контент або збирати відповідну інформацію. І тепер дуже коротко, чому Facebook, в чому проблема?
Ну так.
Насправді, сталося так якось дивно. Facebook оголошують терористичною організацією, ну, мета, організація Цукерберга, оголошується терористичною організацією на Росії.
Угу.
Міллер, який дійсно, ну, вирішив, що можна попрацьовувати на Вексельберга, бо він працював в його напрямку, в його сколковському крилі, можна на нього працювати, але ліпше працювати на відстані. Який ще в чотирнадцятому році покинув Україну, тепер каже, що каже Україну, Росію, тепер розказує, що це в зв'язку з тим, що війну вона почала, ну, насправді не зовсім так, але він взагалі виходить з російського громадянства, прощається. А Цукерберг в цей момент, коли, ну, ніби його один партнер, може вже і не партнер, виходить з громадянства Росії, його оголошують терористом, не просто зберігає, а додає додаткових функцій російській модерації. Це перше. Друге, російський контент оберігає від будь-яких атак, від будь-чого. Скаржтеся, не скаржтеся, ви не доб'єтеся ліквідації рашистського відверто, такого, знаєте, нацистського контенту. А з другого боку, будь-який український, хоч щось трошки не так, по них удар і моментально блокування, видалення, вилучення і, врешті-решт, знесення акаунтів. Здавалося, як таке може бути? Насправді все дуже просто.
Угу.
Цукерберг, я вже зараз точно не згадаю, в якому році, по-моєму, у дві тисячі восьмому році приїжджав до Москви після другий раз. Перший раз приїжджав просити грошей. І Фейсбук створений повністю за російські гроші. Повністю. Мільнер став формальним співучасником, який там не був визначним, він не мав великої долі, але повністю контролював, а Вексельберг був людиною, яка створювала зовнішній контроль. Другий раз, коли грошей забракло, він знову приїхав, йому пояснили, извини, дорогой, но долг платежом красен. Більше того, Вексельберг навіть не змовчав, а офіційно в інтерв'ю сказав, що вообще-то Цукерберг много денег берет, но мало дает. І після того відбулися якісь домовленості, чи відбулася формальна вербовка Цукерберга, чи відбулися інші речі, я, чесно кажу, я не знаю і не хочу знати.
Ну так.
Але саме з того року, а це був, по-моєму, чи не той ж самий чотирнадцятий рік, ну, точно не скажу, ні, мабуть, все-таки раніше, Фейсбук почав давати крен, особливо по всьому пострадянському просторі в російський бік.
А на сьогоднішній день все одно це є доступ до інформації. Фейсбук це є, ну, ви можете зайти, подивитися будь-якого американського автора, будь-якого британського, німецького. І вирішили на Росії, що контролюючи навіть цю соцмережу, ну, треба ще ліпше контролювати своїх рашиків. І тому оголошення терористичної організації тощо і відповідна заборона використання Фейсбуку на Росії – це внутрішній акт. Але це не означає, що Цукерберг став ворогом, це не означає, що він вийшов з-під впливів і з-під контролю.
Угу.
І ще раз повторюся, те, що досі діє російська рашистська модерація, на мій погляд, це є, ну, найкращим доказом. Ну і на фінал, тому що я вам розказав всю цю історію, тому що всі у нас чомусь, знаєте, до речі, завдяки Фейсбуку у нас пішов оцей вкид, що Телеграм – це є там ФСБшна структура, хоча насправді це все рівно навпаки, точністю навпаки, це просто структура без розбору. В ній можуть собі площадку зробити всі. І найзатятіші українці, і найзатятіші виродки москалі. І ті, і ті можуть там публікувати все, що хочуть. І тому анонімні телеграм-канали треба фільтрувати своєю власною головою. Мені хочеться вірити, що українців голови є на плечах, хоча, на превеликий жаль, не завжди. А от запускалось от Фейсбук, він чистенький, біленький, гарненький. Ні, діаметрально все якраз навпаки. І тому зараз, коли мені знесли остаточно аккаунт, то я, звичайно, якщо повернуть, я ще буду туди дублювати дописи, але мені, чесно кажучи, не шкода. Тому що, ну, все більше і більше відчуття. Знаєте, один раз мені обікрали хату, і ти заходиш в той дім, навіть не так шкода того, що в тебе там вкрали, як те розуміння, що до кожної тут речі торкалася своїми брудними руками якась погань. І тебе таке відчуття, що тобі хочеться все перемити, все перепрати, все перечистити.
Так. Це про окупацію, пане Тарас, про окупацію.
Так, так, так. І після окупації люди, які приходили в свої доми, де це відбулося, ця гадость. І от після Фейсбуку в мене весь час таке відчуття. Тому я не знаю, чи я буду туди коли-небудь вертатися, навіть як, ну, нового аккаунту я вже точно не збираюся робити, хоча в мене там запасний навіть якийсь і є, якщо його ще не знесли, навіть не заглядав. Але маленька порада всім. Ну, перше, мене може знайти Телеграм стопроцентно, а друге, ви пообережніше з фейсбучним месенджером.
Угу.
Існують хороші старі американські програми. Пригадуєте, одинадцятого вересня після того було введено програму, яка давала змогу за ключовими словами, певними тригерними, виловлювати певні розмови. Ніхто не буде читати ваші переписки в месенджері, коли ви пишете про котиків, песиків і ще там щось. Але тільки ви згадаєте про щось важливе, що попадає під відповідний словниковий запас, як моментально, не в, з-, не в Силіконовій долині Каліфорнії, а в трошки іншій частині світу, на Луб'янській площі, замиготить лампочка, і ваш текст відразу висвітиться на моніторі товариша майора. Тому, якщо ви далі користуєтеся Фейсбуком, це ваше право, ваше бажання і нічого поганого в цьому нема, тільки трошки пообережніше, тому що зрозумійте, що ви працюєте в мережі, яка відкрита тільки в один бік. До речі, закриті акаунти, приховані тільки для друзів, тощо спокійно зчитуються там, куди треба. І згадайте, не Телеграм, не Інстаграм навіть, а саме Фейсбук перевіряли стандартно, причому заходили і казали, у тебе ж є акаунт, знаючи наперед людей, які попадали в фільтраційні табори. Тому що якщо в людей там було три зуби, інші речі, вони вже були в списку. І вони вже світилися на комп'ютері у людини, яка проводила фільтрацію. Просто не заб-, то не забувайте про це. Від однокласників Відмовилися, від ВКонтакті відмовилися. Ну, Фейсбук формально нібито чужий, інший. Можете гратися, тільки не забувайте про ризик.